Оплавлені породи, круглі вирви та інші незвичайні факти в культурах багатьох народів світу цілком можуть свідчити про стародавні війни із застосуванням ядерної зброї. Про це заявляє велика кількість дослідників. Сьогодні ми постараємося з'ясувати, чи це правда, чи справді у минулому людство пережило ядерну катастрофу. Найбільше свідчень ймовірної війни із застосуванням зброї масового знищення знаходять на території Індії. Наприклад, біля міста Бомбей є величезний кратер Лонар, походження якого невідоме. Описи війни в стародавніх індійських текстах яскраві. Бог Гуркха шпурнув на міста в Ріші і Андхак – снаряд, заряджений силою всього Всесвіту. Від землі піднялася колона полум'я, що палала як тисяча сонців. Вона перетворила народи у попіл. Згорілі тіла людей було неможливо упізнати. Цілі армії, рятуючись від вогню, кидалися в річки. Але вода була гарячою і обпалювала. У тих, хто дивився, випадало волосся і нігті, їжу більше не можна було їсти. Недарма ж натхненний барвистими описами давньої війни батько ядерної зброї Роберт Оппенгеймер, дивлячись на розквітаючий ядерний гриб, продекламував індійський текст «Я маю силу Всесвіту. Я став руйнівником світу». У кодексах племені Майя описується майже те саме. Біле полум'я пожирало тіла людей, собака, який повернувся до господарів, облисів, а потім у нього випали пазурі. Навіть у оповідях африканських пігмеїв зустрічається згадка страшної зброї, яка є величезним стовпом світла до небес. Одним із найяскравіших прикладів місцевості, що зазнала імовірно ядерного удару, є місто, яке сьогодні називають за місцем знаходження Мохенджо-Даро, розташоване в долині річки Інд. Місто було знищене в одну мить, і жителі його, скелети яких у величезній кількості виявили археологи, не були поховані ні тоді, ні через століття. Чому – невідомо. Аналіз тисяч каменів на вулицях міста показав, що вони є уламками глиняного посуду, що спеклися від миттєвого нагріву до температури від тисячі чотирьохсот до тисячі шестисот градусів за Цельсієм. Експерти вважають, що місто знищили три руйнівні хвилі, що поширилися на два кілометри від епіцентру. Судячи з відсутності скелетів, що валяються далі повсюдно, люди, які були поблизу епіцентру, просто випарувалися. Що найважливіше, можливість виверження вулкана чи падіння метеорита повністю виключається.
Знаменитий окультист і художник Реріх у поїздці пустелею Гобі у тридцятих роках минулого століття виявив багато каменів, оплавлених високою температурою. Оглянувши їх, він дійшов висновку, що, швидше за все, у цих місцях була війна, в якій було застосовано зброю богів. Про атомну бомбу тоді ще не чули. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році геодезист Патрік Клейтон, досліджуючи піски Сахари, дивувався. Всюди він знаходив тектити, скляні утворення, які за визнаною теорією з'являються на землі в місці падіння метеоритів. Але жодних слідів падіння небесних тіл Клейтон так і не знайшов. Проте тектити були, а отже, в Сахарі була й температура, за якої вони утворювалися, тисяча вісімсот градусів за Цельсієм. Тільки після винаходу атомної зброї з'явилася думка, що, можливо, вони утворилися під час ядерної війни, яка сама по собі могла стати причиною виникнення пустелі. Теорію з тектитами пізніше підтвердив інженер Альбіон Харт, який одного разу перетинав полігон White Sands і помітив під ногами тектити після ядерних випробувань. Він теж бував у пустелях Лівії і бачив там такі самі камені. Тектити були знайдені і в кратері Лонар, і в пустелі Гобі. Із цього моменту виникла ще одна теорія походження пустель – повітряні ядерні вибухи. Перенесемося до Узбекистану, до стародавнього міста Мерв. За офіційними даними, будівлі стародавнього квітучого міста існували чотири тисячоліття, поки місто не було знищено татаро-монголами. Дивно інше. Будівлі стародавнього міста складені з необпаленої цегли, вкриті обпеклою оболонкою, каміння поруч оплавлене. Навколо – пустеля. Адже, за свідченням Страбона, цар із династії Селевкідів Антіох Перший Сотер, який правив у третьому столітті, був настільки вражений родючістю земель Мерва, що наказав обнести його захисною стіною завдовжки двісті п'ятдесят кілометрів. Дослідникам вдалося знайти цілі поля, покриті піском, що спікся від температури. Виявили тут і круглі кульки, тектити. Було повне відчуття, що вони стоять на місці не такого вже й давнього атомного вибуху. Руйнування, що сталися в Узбекистані, подібні до тих, що були в районі ізраїльських стародавніх міст Содома і Гоморра. Згідно Біблії, ці міста, що занурилися в розпусту, Бог покарав вогняним ураганом із сірки.
Ізраїльські вчені знайшли місце, де знаходилися ці давні поселення. Пагорби Содома та Гоморри справді носять сліди божественної зброї. Зверху покриті шаром попелу, видно, що навіть у глибині порода буквально кипіла. Граніт у деяких місцях був спалений на глибину п'ять-десять сантиметрів. Дивно, що сірка була модифікована таким чином, що при горінні виділяла ще більше тепла. Содом та Гоморра були знищені жахливою температурою три тисячі триста градусів. При такій температурі камінь перетворюється на рідину, а метал, тварини та люди випаровуються. По суті, місто було знищено напалмом. У березні дві тисячі першого року Річард Файерстоун, вчений із знаменитого центру атомних досліджень у Берклі, зробив сенсаційну заяву. На його думку, радіовуглецеве датування безлічі пам'яток історії та артефактів невірне через те, що багато районів планети, згідно з його дослідженнями, зазнали бомбардування потоками нейтронів та інших частинок, що виникають, як відомо, під час ядерного вибуху. Також він вказує на аномальну кількість урану та плутонію у досліджених ним областях. І хоча вчений обережно пояснює ці аномалії радіацією від сусідньої наднової зірки, що вибухнула приблизно дванадцять з половиною тисяч років тому. Але вибух наднової ніяк не пояснює слідів плутонію, елемента, що в природі не зустрічається зовсім, і урану, що виникає тільки в ядерних реакціях, вироблених людиною в особливих умовах, в ядерному реакторі. Як вже ми згадували про глобальну, імовірно, ядерну війну з використанням фантастичної зброї, повітряних суден і смертельних променів, коли зникали цілі міста, кажуть легенди всього світу. Але кажуть якось невиразно. Чому? Дослідники мають припущення. Коли попередня високорозвинена цивілізація була внаслідок війни зруйнована і настало похолодання типу ядерної зими, більшість людей, природньо, загинули. А деякі, що вціліли, відкотилися до варварства, здичавіли. За віки знання були втрачені, хоча спогади про давню мудрість зберігали з покоління в покоління жерці, які передавали таємні знання всередині своїх корпорацій у різних країнах. Ці знання були у вигляді зашифрованих послань, зміст яких не розуміли іноді і самі жерці, але здебільшого вони дійшли до нас у вигляді казок, міфів та легенд.
Можливо, на Землю напали представники іншої цивілізації, та людству довелося битися за власне існування. Ця версія могла б пояснити виникнення кратерів тільки на видимому боці місяця, на темному боці їх же майже немає. Деякі прихильники теорій про стародавніх астронавтів припускають, що ядерна зброя або схожі технології могли бути надані стародавнім цивілізаціям інопланетними істотами. За цією теорією, стародавні тексти і археологічні знахідки можна інтерпретувати як свідчення того, що позаземні цивілізації втручалися в історію людства, приносячи високі технології, включно з ядерною зброєю. А могло статися те саме, що відбувається зараз. Розбещене людство затіяло війну один з одним і загинуло в її вогні, повернувшись до кам'яних сокир і печер. А чи вірите ви у теорію ядерної війни стародавнього світу? Поділіться своїми думками у коментарях. А також оцініть відео вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.